Прошу сідати. Я хочу, щоб ми всі разом, незалежно від того, у кого які є уподобання політичні чи соціальні, зрозуміли, що час протистояння він пройшов. Вибори минули. У нас принаймні 3 роки спільної роботи на побудову, на створення і на єднання. Тому закликаю всіх присутніх, в тому числі і колег, які хочуть поспілкуватися і виголосити якусь свою думку. Я з зацікавленістю їх вислухаю. Щоб ми все-таки знайшли, що нас об'єднує, а не роз'єднує. Тому що я хочу вам нагадати, що якщо і ми зараз знаходимося на мирній Хмельниччині, то на Сході йде війна.
Але насамперед я хочу подякувати громаді області, яка мене підтримала та якій обіцяю служити вірою та правдою. Це призначення не є для мене якоюсь нагородою, а великим іспитом та відповідальністю за область та рівень життя її мешканців. Тому буду працювати так, аби відчувати кожну проблему, з якою стикаються мої земляки. Знаю, що їх у нас немало, але мусимо їх спільно долати та рухатись вперед. На сьогодні дуже важливо зберегти в області стабільність та керованість тих процесів, які зовсім непрості. Я усвідомлюю, що перед мною стоять важкі, але конкретні завдання з побудови процвітаючої європейської країни, де кожен, незалежно від посади та статків, має дотримуватись закону і бути рівним перед ним. Саме за це 2 роки тому мільйони українців вийшли на Майдан. І я, як і тисячі інших українців, які відстоювали та продовжують відстоювати ідеали Революції Гідності, виступаю за перевантаження влади. Кожен своїм прикладом має показати впевненість в тому, що ми разом можемо досягти змін, що ми не схибимо з того шляху, на який ми стали. А це, в першу чергу, відкритість влади, подолання корупції, забезпечення послідовного економічного зростання і розширення наших економічних можливостей. Вважаю, що нині важливо працювати на той результат, який дає віддачу людям.
Нам потрібне усвідомлення того, що не через крики і взаємні звинувачення, а через злагоду і реальну працю ми зможемо рухати вперед. Тому запевняю вас, я готовий до співпраці та діалогу. Сподіваюся на підтримку як політичних сил, так і представників громадських організацій краю, з яким буду відвертий, чесний і відкритий. Упевнений, лише разом ми зможемо змінити країну, а нашу рідну Хмельниччину зробити заможним та процвітаючим краєм. Слава Україні!